Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленський, а в миру мене звати Павло Нестеренко. І я вирішив записати маленьке відео, теж нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. І мені один науковець, я не буду називати, хто це, ну, на це в мене є свої причини, я збережу в конфіденційності ім'я цього вченого. І ця людина, унікальна особистість, серйозний науковець, викладач університету, прочитав мою статтю «Джордано Бруно і пантеїзм у науковій творчості видатного українського психолога Миколи Грота», яка вийшла у польському науковому журналі. І от надіслав мені науковець листа, де він мене фактично запитує. Виникає таке, каже, враження, недослівно передаю, що ви хочете створити наукову революцію в психології і вашою дисертацією, вашою статтею, от, ну, цією активністю вашою аспірантською науковою в ен де у імені Миколи Гоголя все нагадує от фактично наукову революцію в психології. Ну, я дуже вдячна за це прекрасне питання. Я не впевнений, звичайно, сто відсотків у своїй власній інтелектуальній силі і творчій, що я зможу цю революцію зробити, але, по крайній мірі, ну, спробу революції в психології в моєму дисертаційному дослідженні е, про психологічні ідеї Миколи Яковича Грота є. Чому? Чому виникає це питання? Так, і навіщо? От в українській психології існує така думка, що не потрібно створювати нові психологічні теорії, не потрібно створювати свої парадигми. Ну навіщо? Так? Навіщо? Там уже ж в Америці все є, в Європі все є, он російських всяких психологів є, так? Та все вже готове є, що ще своє створювати українське? І от ми живемо в такому режимі, так? У нас все чуже, постійно все чуже, от, і нічого свого майже, ну, немає.
Майже немає. Тобто, якщо психологи починають осмислювати поведінку, дії, вчинки, мотивацію іншої людини, відразу ми біжимо кудись туди, за океан. В США беремо їхні теорії, концепції, ми летимо в Росію, беремо концепцію там Виготського або Леонтьєва, або ще когось. Ми біжимо в Європу, до психологів беремо там, там з німців, Зігмунда Фройда, наприклад, там когось звідти, а, значить, німецькомовних когось. І ми щасливі, ми радуємося, ой, як чудово. Так? Ну і в мене постійно протест виникає. Та, Господи, Боже мій, скільки захищено кандидатських дисертацій з психології, скільки докторських, да Господи, що вже, невже українські психологи настільки безталанні люди, що в них нема ні креативності, ні творчості, да, що вони настільки слабкі, що ну, не можуть навіть парадигму українську створити. І я постійно вдиву, ну, здивуюся, так, читаючи різні наукові праці, ну, ну нічого нема. Да? Ми незалежна Україна, ось забороняють уже і російськомовні джерела в нас цитувати, всім виникають проблеми. От мене особисто в дисертації Микола Якович Грот писав лише російською мовою. Перекладу його немає, тому що він не є таким популярним. У нього багато праць. Ну і вчора от була чудова наукова конференція в рідному ен де у імені Миколи Гоголя. Мені запропонували е, зробити переклад його праці з російської на українську мову і видати в рідному ен де у імені Миколи Гоголя. Ну, побачимо, наскільки це вийде, наскільки наш університет мій рідний погодиться на такі речі, хоча б в електронному варіанті, щоб я міг у дисертації цитувати свій переклад е, праць Миколи Яковича Грота. Ну, така ідея виникла з російської мови, все, що можна перекладати зараз е, на рідну українську мову. Дуже, з однієї сторони, похвально, так? І пишучи своє скромне, я сказав би так, дисертаційне дослідження, ну, звичайно, хочеться хоча б ну, маленьку зробити наукову революцію. Ну, вже набридло, да. Набридло, що нема в нас ніякого в Україні майже таланту, да. Все настільки, ну, я не хочу сказати, да, ну, безталанно, от з психологією пов'язане. Ніяких ідей майже ні в кого немає. Все воно примітивно в нас так іде. От я вибачаюсь, якщо когось ображу. Все ми, ну наче ті жебраки, бігаємо все за океани кругом, все як хто думає, із них преклоняємося. Ну невже в нас немає інтелектуальної сили? Невже в нас, українців, немає розуму, креативності, та хоча б штук десять своїх теорій творити особистості унікальні, та свої концепції розробити. Та нехай до нас з океану біжать ось України, які науковці, психологи, ось які теорії, ось які парадигми, ось у нас в ен де у Гоголя які теорії, а ну нічого нема. Майже ну нічого немає, ми розводимо руками, далі використовуємо чужі парадигми, от, і не проявляємо креативність і творчу активність у науковій психології. Ну і мені дуже це, я стомився від цього, так? Хтось вважає, що, можливо, я дуже амбіційно роблю у своїх публікаціях, у своїй дисертації, створюючи на основі ідей Миколи Яковича Грота нову парадигму психології. От, ну, я не скажу, що наповнюся там от уже парадигма, але, звичайно, моя дисертація і містить у собі ознаки наукової революції і протесту проти от оцієї, ну, такої домінуючої тенденції в українській психологічній науці постійно використовувати якісь чужі надбання і при тому нічого свого не створювати. Ну, максимум там якесь провели емпіричне дослідження, якось там його трішки описали от, о, в, знову в контексті методології парадигм інших чужих. От, а в самих, ну, ну, якщо є, то щось таке ну, дуже-дуже примітивненьке, що його ніхто за кордоном ніколи використовувати не буде. От, і вся думка якось отак загальмована в нас стала, на мою точку зору, на моє бачення. Ну і я у своїх статтях, так, я, звичайно, і протест виражаю, так, виражаю протест, та давайте творити, та давайте свої концепції створювати, та давайте свої створювати парадигми, та давайте е, проявляти активність творчу, і життя в нас коротке, і е, ну, треба спішити так, чого ми не можемо проявити свою активність і свою творчість, що ми боїмося, чому ми постійно визнаємо авторитетами інших великих, великих, звичайно, геніальних науковців світу, а у нас геніїв майже нема психології. Чому ж така проблема у нас е, постійно в молодій Україні є? В Росії постійно з'являються нові талановиті психологи, великі науковці, а в нас майже немає. Ну, ну чому так? Давайте в нас нехай усе буде саме передове в Україні, саме творче, нехай нас перекладають на іноземні мови, але щоб нас перекладали, у нас повинна бути наукова в психології творчість, нові концепції, нові унікальні теорії особистості українські авторські повинні виникати. Це прекрасно, це прекрасно. Так і відбувається розвиток науки, де відбувається дискусія. От, що ми боїмося? Нічого не треба боятися, треба працювати науково і творити, творити, тому що породжуюча функція психіки, вона одна з головних, особливо якщо це стосується науковців-психологів. Ну, прошу вибачення за мою емоційність, можливо, я когось якось цим ображаю, я вибачаюся знову, я дуже всіх поважаю. У нас дуже талановиті психологи в Україні, звичайно, я всіх колег поважаю, дуже люблю наш науковий колектив в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Я дуже вдячний нашому проректору, головному науковцю, доктору фізико-математичних наук, професору Олександру Володимировичу Мельничуку, тому що він створив у нас для аспірантів настільки унікальне, наукове, таке творче середовище свободи думки, вільнодумства, от, толерантності. У нас настільки прекрасні аспіранти. От вчора у нас проходила наукова конференція нашого Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Ми тільки аспірантів фактично там зібрали, наших молодих науковців, і е, ми по нашому дослідженню виступали з тезами, якісь там аспекти представляли своїх дисертаційних робіт, і були дуже жаркі дискусії, дуже такі толерантні і дуже цікаві обговорення. Ми навіть імітували в такій ігровій, скажімо, ситуація гри так у нас виникала, де ми імітували захист дисертації, ну, припустимо, якесь положення з дисертації, де у нас інші аспіранти виступали опонентами, вони задавали питання, вони сперечалися, і було дуже для мене цікаво вчора, і коли я тези свої зачитував і пояснював один з аспектів своєї там роботи, про шизотиповий дискурс, точніше, шизотиповий наратив у науковій творчості Миколи Яковича Грота, ну, дуже було цікаво, питань було дуже багато в аудиторії, і я, ми дискутували, я відповідав, було дуже приємно, дуже цікаво. Я дуже всім вдячний. У нас прекрасний, скажімо, науковий колектив, і для мене мій рідний Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя, він фактично найрідніший у світі, це мій альма-матер. Ну і також ще в мене рідний другий мій університет, це Український державний університет імені Михайла Драгоманова, в якому я там навчаюся в першій аспірантурі з філософської антропології, уже четвертий курс, фактично я вже її закінчую цю аспірантуру, отримав величезні знання від мого наукового керівника, вчителя Назіпа Віленовича Хамітова, професора, член-кореспондента НАН України, від шановного професора Світлани Анатоліївни Крилової, від Наталії Григорівни Мозгової, від інших викладачів, науковців, всім дуже сильно вдячний. І далі багато роботи у мене. Буду рухатися вперед. Бажаю всім гарного дня, хто дивився моє відео, і благословення вищих сил. З повагою, ваш аспірант-психолог Павло Нестеренко. Сьогодні не забудьте, о восьмій годині вечора, десять хвилин за українським часом, я буду читати першу лекцію з загальної психології. Дивіться за моїми анонсами, приходьте, буде безкоштовний вхід на онлайн-платформу Google Meet. Можна брати взагалі якісь псевдоніми собі і навіть не показувати, я дозволяю ваше зображення, але послухати лекцію, кому буде цікаво. Всім радий, приходьте, тому що ну, я обожнюю психологію, це не просто для мене професія, моя спеціальність, я дипломований психолог, аспірант. Це те, ну, чим я живу. Це те, чим я живу, і я шість років на психолога на стаціонарі навчався в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Ось уже третій рік в аспірантурі на заочному відділі з психології, і я дуже люблю психологічну науку. От. Вона для мене на першому місці, звичайно, і тому буду всім дуже радий, тому що, окрім езотеричного знання, яким я займаюся як приватний езотерик, я психолог, я дуже люблю наукову психологію. Всіх благ!